Сюда, блядь, сюда! Всім привіт! З вами Art One. Сезон eafc24 вже підходить до свого завершення. І, якщо чесно, в мене вже не було в планах записувати якісь геймплейні відео по цій грі. Я зараз готую для вас серію роликів, пов'язаних більше з футболом. До речі, можете написати в коментарях, як ви думаєте, що саме це за відео будуть. Але, як ви вже напевно здогадалися з назви цього відео, я зробив 18 перемог у Вікенд Лізі. І це в мене вперше, тому я не міг з вами цим не поділитися. До речі, якщо ви сумуєте за тим, як я граю eafc24, або як я відкриваю пакетики, або просто, може, хочете поспілкуватися зі мною, то залітайте на Twitch. Я там останнім часом досить часто стрімлю, майже кожного вечора. Посилання, як завжди, буде в описі під відео та за QR-кодом. Отже, розпочав я цю вікенд-лігу, граючи за команду Тоців, щоб виконати завдання і вибити собі Маркізіо. Зараз ви бачите перед собою склад, яким я грав. Довго зупинятися на цих карточках не будемо, адже в телеграм-каналі я вже дав детальний фідбек по кожній з цих карточок, і там же ж я залишив детальний опис тактик, якими я граю. Посилання на всі ці пости в телеграмі буде в описі під відео та в закріпленому коментарі. А зараз нас цікавить те, що цією командою я зробив 10-2. 10-2 і лишалося 8 матчів, які я вже згодом зіграв основою на стрімі. Ось це склад, яким я грав. І, до речі, перед тим я ще скинув цей склад в телеграм-канал і написав по приколу, що таким складом можна, в принципі, 8 з 8 виграти. Я б сказав, що сталося не так, як гадалося, але саме цього разу сталося так, як гадалося. Тож, до вашої уваги детальний огляд трьох останніх матчів і нагороди за 18 перемог у вікенд-лізі. FC Вресіна. Якийсь не наш хлопець. Алісон на воротах. Кіра дає. Ну, слухайте, ну виглядає по складу гірше, ніж проти того, що ми грали, але, блядь, ніколи не треба дивитися на склад. Блін, ну в нього теж fekir, він щось шарить. Він щось шарить і чуть нам не забиває вже. А що в нього так дивно Джеймс той забігає?
<gasps> Блядь, ну сука, ну Fekir імба. Ух, добре. А ти заїбась файнесами за Fekir, та за що? Рафіня взагалі не подобається? Я, до речі, чув там, що той Рафіня, що був за завдання, то взагалі помийна картка. Тому я не здивований, що цей теж може бути хуйовим. О, дивіться, як відкрився Бутра. Блять, але його схавали, ну його просто схавали. Ну його, блядь, взяли і з'їли. А я не віддам пас. Блять. Хороший момент був. Ой, блядь, всираю. Ой, хорош Касільяс. Хансен Тоті випала? Мені здається, Тоті вже всі такі трошки. Блять, пропускаю райс, забуваю. Мені здається, що Тоті вже всі трошки не тащать. Там і плейстайлів мало, і по статам вони вже не такі круті. Хіба що, якщо Мбаппе випаде, то Тоті, то хіба він може, але він зараз не падає. Пройде? Проходить. Є, Бутра! Хорош! Тоті ВВД, ну от в мене є Тоті ВВД, але в мене грає Магуайр Futties. Давай, забігай. А просто вдарю нахуй. Ні, майже. І Андрій побіг. Читалося, що буде finesse. Треба його дотискати, він пливе. Ай-яй. Ну! Да, дотиснули, йобаний в рот. Який піт. Та єбать, та нахуй ти мене так затискаєш своїм пресингом. Блять, це гол, сука. Добре. Погано. Дай атаку! Дай атаку закінчити, сука, суддя, блять, атаку дай закінчити елементарно. Ай, він вийшов, блін. Є, Холланд, хорош. Хорош, Холланд. Хорош. Блять, головне, щоб він зараз знов цей суперпресинг не в'їбав і не задушив мене. Добре, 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 добре. Бачу Вітінью.
Софієчка Сміт вийшла добивати. Сюди, це вам не бутра, це Софієчка Сміт. А, їбать, сюди, нахуй. Це до побачення, Маркус. Першу фіфу 2000. А що, ця пісня настільки стара? Я знаю, що ця пісня стара, але ж не 2000 рік. Чи 2000-й? <laughs> Так, все, concentration. Але я не з гівна зроблений, правильно? От дивіться, за Анрі забиває 1-0. Сюди. Опа, тут нема Роберто Карлоса. І тут забігає Мусіалка. Ай, не попадає по воротах. Так, коли в мене відкритий рот, то означає, якщо я просто сижу з відкритим ротом, то означає, що я максимально сконцентрований. Фух, пробачає він мене. <laughs> Піздець. Не можеш забити нормальний гол, зроби навіс на Вегорста, та за що? Це фол. Ай-яй-яй-яй-яй, майже. Та йди ти нахуй, блядь, просто навішувати на Вегорста. Оце, блядь, люди стратегі. А, блядь, та пізда. Два голи, два навіси, два голи. Я їбав таке щастя. Він рухав, да? Він рухав проти Файнеса. Все, не будемо, значить, далі Файнеса таки бити. О, fekir, давай, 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 fekir, будь ласка. Yes! Хорош. Не поплив, не поплив. Все нормально, все нормально, все нормально, блядь. Має пройти, має пройти, має пройти. І на Холланда! Ну! Є! Холланд сюди, замінки працюють! О, блядь. О, Касільяс! Що тільки що зробив Касільяс? Я вахую, типи, ви бачили? Єбать, Касільяс мою жопу тільки що врятував просто.
Боже, Касільяс! Після такого можна просто пам'ятник нахуй поставити Касільясу. Що це за сейв вообще був? Що це за сейв був? Тупо, якщо зараз виграю, то 18-2 перший раз, їбать. Так, проти кого граємо? Треба вигравати. Дякую, дякую. Ну хто як не Fekir? Хто як не Fekir в останньому вирішальному матчі має відкрити рахунок, блядь? О, Фекірчик хорош. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой, еластику, хуястику. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Overall скуптьорн, блядь. Ебать нахуй. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Нахуй ти такий жорсткий. Зараз еластику, блядь. Overall скуптьорн. Переведення і Ферран Торрес, блядь. Та сука. Хрестовину від Хаверца, бляха-муха. Шо? Шо, блядь, пенальті? За який хуй? Ну за шо? Ну за шо пенальті? За шо, блядь, пенальті? Мах. Що за хуйня, блядь, залітає? Ну що це за хуйня? На нахуй. Добре, 4-3. 4-4! Сюда!
Easy! Easy, 5-4. На мовчаночці, на мовчаночці. Ну. Що? Що це було, блядь? Єбать, та йди ти нахуй. Не розібралися два тіпа, кому пас дати. Блядь. Блядь, ну тепер скрипти до нього працюють. Я ніби відбираю м'ячик, але він не відбирається. На кого він там навішує? Та піздець, ну чому? Ну чому Ферран Торрес перепригує Ляпорта? Ну як це так? А нахуй. Тоже подивлюся всі повтори. <laughs> А хулі. Добре. Він лівнув? Він лівнув! Він лівнув! Він лівнув! Я в ахуї, він лівнув! Він просто лівнув, блядь, ви прикиньте, він просто лівнув. Я не вірю. Я не вірю, він лівнув. Сюда, блядь, сюда! Охуеть просто. Так, перший пік. Санчес 91. Добро. Нормально. Nice fodder. Другий пік. Ого, КК 93, я навіть не знав, що він падає. Але в мене є його futties, так що похуй. Ой, чекайте, fodder 88. Останній 85 плюс пік. Злиємо в Exchange. Один з п'яти, давайте, покажіть, що тут падає. Ууу, їбать залупа! Оце гамно. Ну давайте, тут мім БП 98, та? Та, Алекс Купер? Давай. Ні, о, Деліг, до речі. Деліг 600 тисяч коштує, правильно? Це в мене ще ікони. Давайте з Ultimate Pack почнемо. Так, Ultimate Pack. Німеччина, Страйкер. Поп і. Та, блін, Thunderstrike це хуйня якась. Давайте тоді продаваємий будемо відкривати. 85x5. Продаваємий. О, це Futties чи ні? Іспанія Страйкер.
Аспас. Ой, це Futties! Futties, Futties, Futties продаваємо. Блін, Дієго Карлос. Мех. Ван Ністелрой, Аспас. Ну, коротше, продам потім. 85x5 ще один. Ой, а це не Futties. Чи що це? Це якийсь герой, це Рікен? Рікен? Ой, їбать, хуйово, як все хуйово. 87x3 продаваємий. Це якась ікона. Давай Futties ікону. Чи вона би була рожевенька, напевно. Ні, це Голацо ікона. <gasps> Вау! Джейрзіні продаваємо сюди! А що, він щось коштує? Він щось має коштувати. А, 80 тисяч. Бля, я думав, він дорожчий. Ладно, 87x3. Ще один. Є... А, це Мармуш. Я думав, що це Салах, але це Мармуш. І хтось з оцих от, коротше, приколістів європейських. І хто? О! А оце да! Оце да! Оце плюс бабки сюди. <laughs> Продуваємо Чоумені, оце плюс бабки. Все, останній пакетик перед іконами. Ой, тут якийсь приколіст. Це Хегерберг і ще якийсь зараз буде ще один. О, це хороший рейтинг.
Driving this train, years in this lane, there's no stopping this flame, 'cause I came to the I changed it to play arranged it to my
І хто? Ясно, Кріп. <laughs> Те ще один Чоумені, я би не відмовився.
lots of mistakes, taking shots, skipping
О, синенький, Бразилія, Франція, ЦП! Блядь, а хто там є?
And I've got something to say, yeah.
Це ДСІ? О, ДСІ, до речі, непогано, в мене його нема. Непогано. А скільки він коштує? Блін, от якби центральний півзахисник був Вієра, це було б прикольніше. Ні, ДСІ не коштує 200к, на жаль. Давайте тут зубастика, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, давайте зубастика. А, ой, ні, ой, ні, no, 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 це, о, боже, GG. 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 Ой, поки що.
Man, I'm up again. I got cup of blend, that's right.
Лоботка хуйня.
In the AM, that's my
Давай, Саліба. Саліба, будь ласка.
sun coming up on the horizon. I lose track of time, yeah.
О боже.
A new class divine, passion shines, and I'm through passing time.
О, господи.
I choose stacking dimes, you snooze half the time.
О, йобаний ти хуй. Ну, полетіли. Оцей пік відкриваємо і бачимо тут кого? Неймара, правильно? Правильно.
I turn flaws into flawless traits.
Бать хуйня. Ну що, W чи ні? Пишіть в коментарях, який ваш рекорд у eafc24 та як ви думаєте, чи зможу я в майбутньому досягнути першого ранку у Вікенд Лізі. Буду дуже вдячний за вашу вподобайку і підписуйтесь, щоб не пропускати наступні відео. Бувайте здорові, розчісуйте брови, все буде Україна. Пока-пока.